Привіт усім, хто дивиться наше відео. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему пожежної безпеки в шахтних зерносушарках. Ми компанія Finpro Group. Сушарки та зерносушарки є нашою основною спеціалізацією. Ми постачаємо зерносушарки різних типів, зокрема й шахтні змішаного потоку, які, безперечно, є найкращим типом зерносушарок з усіх представлених сьогодні на ринку. Шахтні зерносушарки – це обладнання, за допомогою якого аграрії можуть знизити вологість великих обсягів зерна перед його зберіганням або переробленням, до того ж заощадивши. Але, як і будь-яке промислове обладнання, зерносушарки мають свої ризики, і один із найбільш із них – це пожежа. Сьогодні ми поговоримо, чому вона може виникнути, адже не розуміючи причин, не можна запобігти небезпеці. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаве про зерносушарки. Готові? Тоді почнемо. Отже, причина пожеж у шахтних зерносушарках номер один, найпоширеніша. Можливо, ви вже читали в інтернеті, чому можуть виникати пожежі в зерносушарках. Ми також вивчили багато матеріалів на цю тему. Зазвичай у статтях коротко подають перелік чинників, але ніхто з авторів не акцентує на тому, що найголовнішою і найрозповсюдженішою причиною пожеж у зерносушарках є засміченість зерна. Тут варто розуміти, що засміченість зерна – це не просто питання чистоти. Коли зерно, що містить багато домішок і вологи, потрапляє в зерносушарку, воно може утворювати затори. І саме в таких заторах, де зерно з зерновим сміттям перестає рухатися, воно пересушується, перегрівається і кінець кінцем спалахує. Це стосується не лише легкозаймистих культур, як от соняшника, рапсу, сої, пшениці, але й кукурудзи. Також не варто забувати про вологість. Як не дивно, але чим більша вологість зерна, тим більший ризик його загоряння. І от чому. Ризик затору в шахті сушарки більш вологого зерна збільшується, що може призвести до пересушування і, як наслідок, до пожежі. Отже, чим вологіше зерно, тим прискіпливіше потрібно ставитися до його очищення. Ось таке зерно, як на цих відео, краще взагалі не засипати в будь-яку зерносушарку. На жаль, в Україні мало хто приділяє увагу попередньому очищенню зерна. Часто можна почути, що сучасні комбайни збирають збіжжя чисто, або хтось упродовж сезону взагалі не переймався очищенням зерна. Насправді ж просто комусь щастить більше, а комусь менше. Зерносушарки потокового типу, про переваги яких ми розповідали в нашому попередньому відео, більш вразливі, ніж порційні. Адже зернове сміття може накопичуватися в деяких місцях днями, тоді як порційну сушарку ми розвантажуємо після кожного циклу. Проте навіть в порційну зерносушарку краще не подавати неочищене зерно. Тож, аби не лишитися з розбитим коритом, потрібно завжди чистити зерно.
Не можна допускати сушіння неочищеного зерна, навіть якщо з поля у вас надходить начебто чисте зерно. Наприклад, на цьому фото ми зафіксували стан сушарки, до якої потрапляло неочищене або погано очищене зерно. Як казав власник цього елеватора, посилаючись на дані лабораторії, зерно з полів привозили з рівнем засміченості менше як два відсотки. Але тут важливо враховувати один нюанс. Проба зерна береться з середини машини, а солома має властивість спливати на поверхню і стікати на краї машини, де пробовідбірник зерна її не бачить. Отже, як би чистенько комбайнер не намагався збирати зерно, солома однаково потрапить до сушарки та ще й жмутами, що спричинить утворення заторів у шахті. Щодо зерноочищення, то ми не радимо встановлювати на елеваторах так звані скальператори. Вони мають занадто великі отвори, через що пропускають багато соломи. Як каже один наш партнер, скальператори призначені тільки для відбору консервних банок і мертвих тварин. Усе ж найкращим рішенням буде зерносепаратор з ситами в режимі попереднього очищення зерна і обов'язково системою аспірації. Це може бути як барабанний, так і решітний зерносепаратор. Більше про них ми поговоримо в наступних відео. Друга досить часта причина виникнення пожеж у зерносушарках – це теплогенератор без теплообмінника. Останнім часом в Україні дуже розповсюджене використання таких теплогенераторів. Їхня проблема полягає в тому, що окрім продуктів згоряння, що летять у зерно, вони також викидають багато золи та іскор. Масштаби проблеми ви можете побачити на наступному відео, де наш колега показує золу в зерносушарці після лише одного сезону сушіння.
Знаходжуся в нижній гарячій зоні. Знизу он пальник видно. Знаходжусь над цими. Товщина золи над пальниками, при вході входить е, в нижній, нижня гаряча зона. Товщина золи. Це все зола. Ось такі, в такому слої. Це все зола. Ось. Це зола. Туди ще більше. Ось. Це все зола.
Показати на відео, як летить іскра, насправді важко. Але ось вам відео, де працює італійська шахтна зерносушарка Раваро з українським теплогенератором, який не оснащений теплообмінником. А ось ще відео, де працює британська конвеєрна зерносушарка Alvan Blanch з теплогенератором іншого виробника.
Як бачите, мова йде не про поодинокі іскри. Проблема тут доволі серйозна, і такий генератор гарячого повітря рано чи пізно спричинить пожежу. Третя причина пожеж у шахтних зерносушарках, про яку не можна забувати, це будівельне сміття, яке може залишитися в норіях, конвеєрах, самопливах, силосах після завершення будівництва або ремонту елеватора. Там можуть залишатися ганчірки, роби, металеві пластини, болти, шматки деревини чи футерування. Спершу може здатися, що все це не суттєве, але ці предмети можуть стати причиною заторів та, як наслідок, виникнення пожежі. Тому перед тим, як почати сезон сушіння, ми наполегливо радимо вам провести комплексну перевірку всього обладнання. Як це зробити? Дуже просто. Прогнати через усе конвеєрне обладнання елеватори й хопери невеличку партію зерна. Це допоможе не тільки позбутися залишків будівельного сміття, а й перевірити, чи все обладнання працює правильно. Після цього зерно вивантажують на авто і знов пропускають через завальну яму і зерносепаратор. Так ви зможете впевнитися, що елеватор готовий до роботи і не виникне непередбачених простоїв через вихід із ладу зернотранспортного обладнання або клапанів. Цей крок допоможе вам уникнути багатьох проблем на початковому етапі роботи елеватора. Не ігноруйте цю рекомендацію, адже у нашій практиці були клієнти, які починали сушіння на недобудованому комплексі, не маючи можливості прогнати зерно через елеватор. Звісно, згодом вони стикалися з проблемами. Четверта причина – це певний тип зерносушарок, у яких немає можливості відключити систему рекуперації та рециркуляції тепла. Зазначені системи – це сучасні технології, які дають змогу значно зекономити на паливі, використовуючи тепло більш ефективно. Особливо важливі вони для сушіння кукурудзи, але ці системи мають свої ризики, коли мова йде про сушіння пожежонебезпечних культур. Головна проблема із системами рекуперації та рециркуляції полягає в тому, що повітря, яке рециркулюється, може містити зерновий пил або інші дрібні частинки. Якщо це повітря проходить через пальник, є ризик, що домішки можуть загорітися, коли ми сушимо культури з високим вмістом олії, як то соняшник, сою або рапс. Тому під час сушіння таких культур системи рекуперації та рециркуляції тепла мають бути відключені. Однак є сушарки, у яких це неможливо зробити, наприклад, італійські зерносушарки Бонфанті. На нашу думку, такі сушарки небезпечніші за інші. Натомість застосування таких систем для кукурудзи – це взагалі не проблема, адже кукурудза від цього не горить. Але навіть для сушіння кукурудзи багато виробників подають повітря рекуперації та рециркуляції вище пальника. У такий спосіб зерновий пил не потрапляє на відкрите полум'я та не може спричинити пожежу. Отже, хоч ці системи збереження палива дуже ефективні, важливо розуміти та враховувати потенційні ризики.
Ми вже говорили, що сушіння твердопаливними теплогенераторами без теплообмінника ставить зерносушарку під загрозу через можливість потрапляння іскор у зерно. Але навіть під час сушіння на газі, коли в нас немає іскор від продуктів згоряння, ризик однаково зберігається. І хоча такі ризики незначні під час сушіння кукурудзи, вони в рази збільшуються, коли ми починаємо сушити легкозаймисті культури на кшталт соняшника чи рапсу. Причина полягає в тому, що в повітрі навколо сушарки може висіти пил від інших елементів елеватора – зерносепаратора, циклона, бункера, вивантаження сухого зерна або від конвеєрів відкритого типу. Якщо це пил затягне в сушарку, він може спалахнути від полум'я пальника і спричинити пожежу. Тому на практиці, особливо на олійно-екстракційних заводах, де сушіння соняшника є постійним процесом, використовують парові калорифери теплообмінники. Завдяки їм у шахту зерносушарки надходить чисте повітря без іскор. Ймовірність пожежі за таких умов суттєво зменшується. Шоста причина – людський чинник. Ми залишили її наостанок через те, що вона дуже охопна. Людський чинник – це не тільки помилка оператора, це може бути і помилка інших співробітників елеватора і навіть головного інженера або керівника елеватора. Робітники елеватора можуть стикатися з різноманітними проблемами через недосвідченість, втому або просто недбалість. Ось декілька прикладів типових помилок, які можуть призвести до критичних ситуацій. Один з найпоширеніших людських чинників – це використання зерносушарки після зміни виду зерна без очищення апарату. Наприклад, якщо ми починаємо сушіння кукурузи за температури сто двадцять — сто сорок градусів Цельсія одразу після соняшника, залишки насіння та олійний пил, що накопичився в осадових камерах та на стінках зерносушарки, майже обов'язково спричинить пожежу. Чомусь під час навчання постачальники зерносушарок не наголошують саме на цій проблемі. Але ж це важливо. Перед заміною низькотемпературної культури на високотемпературну потрібно ретельно очистити шахту зерносушарки та уважно перевірити її стан. Ще одна помилка – сушіння за високих температур. Якщо оператор встановлює температуру вищу за рекомендовану виробником, це може призвести до перегріву та займання зерна. Тому потрібно завжди дотримуватися рекомендацій виробника. Також дуже часто оператори не переймаються налаштуваннями температурних лімітів системи безпеки зерносушарки. Занадто високі значення можуть призвести до того, що система не відреагує на небезпеку або відреагує на неї занадто пізно. Директор елеватора або головний інженер має особисто проконтролювати, чи знає оператор, де встановлюються ліміти, якими вони мають бути та чи вони правильно налаштовані. Трапляються випадки, коли зерносушарка визначила перевищення температури на якомусь датчику і зупинилась.
А оператор після того, як температура на датчику впала, знов запускає зерносушарку без ретельної перевірки шахти. Іноді оператор може так робити по п'ять-шість разів, аж допоки пожежа в зерносушарці не розгориться так, що з неї почне виходити чорний дим. Тому дуже важливо звертати увагу на такі попередження систем безпеки і не годувати пожежу киснем. Ще один чинник – ігнорування необхідності очищення зерна. Про це ми вже сьогодні говорили. Неочищене зерно може спричинити засмічення та затори в системі, а це підвищує ризик перегріву і займання пересушеного зернового сміття. Як фахівці із зерносушіння, ми взагалі радили виключити з технологічної схеми елеватора маршрут на зерносушарку, прокладений в обхід зерноочисної машини. Бо якщо на сцені висить рушниця, то рано чи пізно вона вистрелить. Нехтування або відмова від передсезонного технічного обслуговування також є серйозною помилкою. З власного досвіду можемо сказати, якщо перед сезоном сушарка пройшла повне технічне обслуговування, вона без проблем цей сезон відпрацює. Якщо ж обслуговування не провели, технічні проблеми можуть виникнути вже під час запуску сушарки. Надалі, через нехтування Т О, найімовірніше виникатимуть аварійні або вимушені зупинки. І очікувати тут можна на будь-які проблеми і навіть пожежі. Забрудненість зерносушарки. Сучасні європейські шахтні зерносушарки для зменшення викидів пилу в атмосферу оснащені спеціальними осадовими камерами. У цих камерах осідає зерновий пил та легке зернове сміття. Періодично, у міру накопичення сміття, ці камери треба вичищати. Також треба перевіряти та за потреби очищати горизонтальні повітряні короби шахти. Ігнорування цієї процедури – це шлях до пожежі. Щодо періодичності очищення вашої конкретної зерносушарки радимо проконсультуватися з виробником або постачальником обладнання. Адже різні сушарки можуть мати різні рекомендації щодо частоти очищення. На фермерських об'єктах часто бракує операторів, тому вони можуть працювати понаднормово. Це призводить до того, що оператор може втратити пильність або навіть заснути через втому. Тут можна лише зауважити, що норми, прописані в трудовому законодавстві, були прописані не просто так. Отже, ми розібрали кілька основних людських чинників, через які виникають пожежі на зерносушарках. Насправді цей перелік можна продовжувати. Для запобігання виникненню проблем через людський чинник важливо забезпечити впровадження чітких процедур експлуатації та безпеки, ретельно навчати персонал, а також здійснювати регулярне технічне обслуговування обладнання. Використання чек-листів для перевірки готовності обладнання до роботи та дотримання інструкцій виробника допоможе значно знизити ризик виникнення пожеж.
Ми розказали про основні причини виникнення пожеж у зерносушарках. Якщо уникати їх, з дуже високою ймовірністю ваша зерносушарка працюватиме без проблем впродовж десятки років. Погугливши в інтернеті, можна натрапити на згадки про безліч інших причин виникнення пожеж, наприклад, міф про гідроліз олійних культур за температури шістдесят-шістдесят п'ять градусів Цельсія, легенду про підступні радикали, байку про нагрівання і загоряння зерна через тертя та багато інших. Усі ці псевдотеорії мають мало спільного з реальним життям. На закуску покажу вам відео фахівця елеваторної галузі Сергія Щербаня, у якому він експериментально сушить соняшник за температури сто градусів Цельсія.
Валентин, добрый вечер.
Добрый вечер.
Валентин, есть вопрос. На какой температуре вы сушите, температура сушильного агента у вас в зерносушилке на сейчас на подсолнухе?
Ну, на данный момент температура девяносто восемь и один.
Видим. Да, девяносто восемь вы выставили, да?
Да, в шахте у нас тридцать восемь и три. Ну, в зависимости от э, выгрузки температура меняется. Ну, держим тридцать восемь.
Ага, это температура зерна, да?
Да.
Подсолнуха, да.
тридцать восемь до сорока.
Входящая влажность какая?
Ну, входящая влажность с хоппера берем четырнадцать с половиной.
четырнадцать и девять, да?
Да.
Вы экспресс-анализатором постоянно анализируете, да?
Да, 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 экспресс-анализатором суточный у нас.
Ага. Сосуточно, да? А, каждую пробу выкидываете сюда, да?
Суточный, да. Да, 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 да. Ну, то, что именно выпускаем на банк.
Понял. Температура сушильного агента составляет девяносто восемь. Сушите в потоке.
В потоке, да.
Все, спасибо. Пойду еще горелку покажу. Спасибо.
Звісно, ми не радимо повторювати це вдома. Для того, щоб робити такі експерименти, потрібно не лише володіти знаннями, мати досвід та сталеві нерви директора елеватора, але й досвідчений і свідомий персонал. Отож, розглянувши причини, що можуть призвести до пожеж у шахтних зерносушарках, можемо впевнено сказати: далеко не в усьому винна сушарка, є багато інших небезпечних чинників. Але запобігти пожежі або мінімізувати її ймовірність ви можете, правильно вибравши зерносушарку, провівши ретельне попереднє очищення зерна, встановивши додаткове пожежне обладнання, вчасно проводячи Т О, навчаючи персонал відповідально експлуатувати устаткування. Про те, які конкретні заходи та системи допоможуть вам мінімізувати ризики пожежі, вчасно виявити її та загасити, ми поговоримо в нашому наступному відео. Тож підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити наступне відео, адже ми готуємо для вас дещо цікаве.
Підсумовуючи сьогоднішню розповідь, хочеться підкреслити: відповідальне ставлення до процесу сушіння зерна допоможе зберегти не тільки матеріальні активи, але й життя людей.